Сторінка 121, параграф 40. Персько-грецькі війни. Учасники персько-грецьких війн. Персько-грецькі війни – низка військових конфліктів між Перською імперією та полісами Греції, що тривала в 499-449 роках до нашої ери. Війська персів і греків були принципово різними. Перське військо складалося з легко озброєних найманців із різних куточків імперії, яким бракувало дисципліни. Винятком були лише безсмертні. Грецьке військо складалося із громадян полісів. Вони билися в бойовому порядку, який мав назву фаланга. Найсильніше піше військо з усіх полісів мала Спарта, тоді як Афіни мали найкращий флот. Перське військо значно переважало грецьке за кількістю, проте завдяки зваженому командуванню та прагненню греків захистити батьківщину їм вдавалося перемогти. В результаті Афіни, які об'єднали навколо себе велику кількість полісів, стали володарем Східного Середземномор'я і Чорного моря. Морська могутність забезпечувала і економічну могутність. Повстання грецьких міст у Малій Азії. У 546 році до нашої ери Перська імперія підкорила територію Малої Азії, де розташовувалися численні грецькі поліси. У місцевих греків виникли суперечки із перськими намісниками, що переросли в повстання 499-494 роки до нашої ери. Його підтримали грецькі поліси Афіни та Еретрія, які відправили кораблі. Спершу греки мали успіх, але зрештою перси придушили повстання. Для персів ці події стали приводом для розширення меж своїх володінь, а також можливістю покарати Афіни за підтримку повстанців. Щоб прокласти для своїх військ сухопутний шлях, у 492-490 роках до нашої ери перси завоювали північні області Греції – Фракію та Македонію, зруйнувавши Еретрію. Марафонська битва. У 491 році до нашої ери перський шахиншах Дарій І запропонував грецьким полісам підкоритися. Деякі з них визнали владу персів, але Афіни та Спарта відмовилися і вбили посланців. У 490 році до нашої ери у вузькій долині поблизу міста Марафон висадилося перське військо. Щоб завадити персам пересуватися далі, грецькі воїни, гопліти Афін 10 тисяч і платеїв 1 тисяча під командуванням Мальтіада розташувалися на пагорбі біля виходу з долини. Через вузький прохід перси не могли скористатися перевагою в кавалерії та загальній кількості військ. Відступ персів перетворився на втечу. Основний етап війн. Після поразки під Марафоном перси не відмовилися від ідеї підкорити Грецію. Новий похід, що розпочався в 481 році до нашої ери, очолив син Дар'я І Ксеркс. Представники 30 грецьких полісів на спільній раді вирішили чинити опір Персії. Навесні 480 року до нашої ери військо Ксеркса переправилося через протоку Гелеспонт, зараз Дарданели, та рушило на південь до Афін і Спарти. Їхній шлях пролягав через Фермопільський прохід, що вів між горами та морським узбережжям. Біля нього стояв на поготові невеликий загін воїнів під керівництвом спартанського царя Леоніда. Готуючись до оборони, греки направили сюди потоки води із найближчих джерел, щоб перетворити землю на болото. Протягом 3 днів греки стримували багатотисячне військо персів, завдаючи значних втрат. Перси подолали опір греків лише через зрадника в грецькому війську, який показав таємні стежки в грецький табір. Одночасно з обороною Фермопільського проходу тривала морська битва на мисі Артемісії. Перський флот кількісно переважав, але під натиском греків був змушений відступити до Афін. Перси майже оточили грецький флот біля острова Саламін поблизу Афін, однак греки добре знали цю місцевість та мали легші й швидші кораблі. Завдяки цьому вони змогли розгромити перський флот. Греки втратили 40 кораблів, а перси – 200. Саламінська битва, що відбулася в вересні 480 року до нашої ери, стала переломним моментом у персько-грецьких війнах. Ксеркс наказав основним силам персів відступити. Він залишив у Греції невеликий загін. Тут військо перезимувало, грабуючи поселення, а влітку 479 року до нашої ери під Платеями було розгромлене силами Афін та Спарти. Завершальний етап війн – Каліїв мир. Після перемог греки настільки повірили у свою силу, що розпочали воєнні походи до Малої Азії, Єгипту, на острові Кіпр, тобто на перські володіння. Впродовж 30 років греки боролися за контроль над Східним Середземномор'ям. Це їм вдавалося завдяки воєнному таланту воєначальника Арістіда, який до того командував афінським військом у битві під Платеями. Персько-грецькі війни завершилися підписанням Калієвого миру. У результаті персько-грецьких війн населення Греції згуртувалося, захищаючи батьківщину. Крім того, значно зросла могутність Афін і Спарти.
Афіни зібрали навколо себе союзників, створивши перший Афінський морський союз. Спарта своєю чергою теж намагалася поширити вплив на сусідні землі. Так незабаром розпочалася епоха суперництва Афін та Спарти за домінування в Елладі. Цікаво знати. Персько-грецькі війни поділяють на три етапи: повстання грецьких міст у Малій Азії, битви на території Греції, воєнні походи Греції в Малу Азію, Кіпр, Єгипет. Як розповідає Геродот, перш ніж напасти на нові землі або міста, перси висували вимогу землі і води, що означало наказ підкоритися перській владі. Звістку про перемогу Греції в Марафонській битві приніс воїн на ім'я Фідіппід. Повідомивши цю новину, він упав і помер, ймовірно, від виснаження. На його честь на Олімпійських іграх почали проводити змагання з бігу на марафонську дистанцію 42 кілометри. Стільки становила відстань від Марафона до Афін, яку подолав воїн. За переказом, напередодні Фермопільської битви Ксеркс відправив до греків посланців із вимогою скласти зброю. Спартанський цар Леонід заявив: «Прийди і візьми». На це посланець відповів: «Наші стріли та дротики закриють вам сонце». У відповідь Леонід сказав: «Тоді будемо битися у затінку». Умови Калієвого миру. Грецькі міста Малої Азії мали жити за власними законами, а сатрапам було заборонено наближатися до них на визначену відстань. Персія відмовилась від островів і малоазійського узбережжя Егейського моря, але зберегла за собою острів Кіпр. Перським кораблям було заборонено плавати в грецьких водах. Афіни заприсяглися не здійснювати воєнні походи в перські володіння.